Усім привіт! Ви на каналі Корисно про різне. Мене звати Людмила, і як ви вже здогадалися із заставки, ми з вами сьогодні будемо в'язати ось таку чудову, ніжну, акуратну підставочку під гаряче, під чашечку, бо розміром невелика ця підставочка. Я їх таких зв'язала шість штучок, бо це буде подарунок, це буде такий невеличкий презент. Ми ж з вами попетельно розберемо схему ось цієї однієї підставочки. Але для початку поговоримо, що нам з вами буде треба, по-перше, а по-друге, які матеріали використовувала я, раптом вам ця інформація теж стане в пригоді. Звісно, що для роботи нам з вами потрібна буде пряжа. У мене ось така від української торговельної марки Ярослав. Покажу вам етикетку. Ярослав – це сто відсотків бавовна, номер чотирнадцять дріб два, я так розумію, це товщина нитки. В п'ятдесяти грамах триста п'ятдесят метрів, колір це трьохсотий, такий канарковий, я би сказала, колір. Рекомендації з догляду стандартні, як для бавовни, я думаю, що тут для вас ніякого секрету не буде. Ниточка, ви бачите, така не полірована, вона така має природній, природній вигляд, природну структуру, як бавовняна звичайна нитка. Якщо ми порівняємо там її з Ярнартом, наприклад, Violet, то та полірована, та така блискуча, і багато таких інших ниточок є. Ця, ні, ця така суховата і матова. Менше з тим, вона дуже пластична і для таких виробів теж, зрештою, може підходити, ну, все залежить від вашого смаку. Незважаючи на рекомендації виробника, я в'язатиму ось таким гачком. У мене це Tulip один п'ятнадцять, гарний гачок, задоволена ним. Єдине, що в мене інколи ковзають тут пальці, бо дуже гладка ручка, але все одно голівка в нього дуже зручна і тому дуже часто надаю перевагу саме йому для роботи. Звісно, що нам потрібні будуть ножиці, нам потрібна буде голка для того, щоб заховати кінчики. Ну і свою серветку, всі шість, які я зв'язала, я наприкінці ще й крохмалила. Ви бачите, вона така доволі жорстка, тому що це ж не, не просто серветка, а це підставочка під чашку, вона має тримати форму, а ця ниточка форму не тримає. Загалом полотно з неї виходить дуже таке пластичне. Я вам зараз покажу на іншому проєкті, який в мене в роботі є. Ось у мене в роботі є ще така то полотно дуже пластичне, дуже м'яке, тому, як на мене, для такого виробу потрібно обов'язково його якось зафіксувати або тоді брати вже іншу пряжу, яка сама по собі триматиме форму. У цій пряжі розмір моєї підставки ми зараз з вами поміряємо. І це десять з половиною сантиметрів. Це вже, відповідно, та, що висохла, але фактично вона свій розмір не змінила, тому що я в гарячій воді не прала, і тому фактично розмір залишився той е, самий. Схему я знайшла десь на Пінтересті, тому не можу вам сказати, на жаль, хто автор цієї схеми чи авторка. Я вам зараз перед тим, як ми перейдемо до попетельного майстер-класу, виведу схему на екран, щоб ви могли її заскринити, раптом комусь зручніше в'язати за схемою, то матимете і такий варіант. Якщо у вас будуть якісь запитання, побажання, чекатиму вас у коментарях, запитуйте, пишіть, радьте. Звісно, що підписуйтесь на канал і гайда в'язати таку маленьку красуню. Отже, розпочинаємо наше в'язання. І е, я тут розпочинатиму всупереч трішки схемі, за якою ви побачили, нам пропонують набрати ланцюжок із повітряних петель. Я пробувала так робити, е, мені тоді не подобається, що перше коло виходить занадто широким, і далі серветка загортається такою чашечкою. Тому я перший рядок буду починати не з повітряних петель, я буду починати із кільця амігурумі, яке зручно потім затягти дужче, аніж, власне кажучи, воно затягується. Дуже незручно мені через камеру робити це кільце. Я думаю, що хто не вміє його робити, ви обов'язково пошукаєте е, докладні майстер-класи, бо я це роблю трішки аматорськи. Отож, маємо першу петельку на нашому кілечкові, набираємо ще дві повітряні петлі. І тепер нам потрібно сюди, в це кільце, пров'язати ще двадцять три стовпчики з одним накидом. І всього із першим у нас стовпчиком із повітряних петель, там, де ми з вами набрали, всього у нас має їх вийти двадцять чотири. В'яжемо і зустрічаємося з вами наприкінці цього першого ряду. Погляньте, у нас тепер зв'язано двадцять три стовпчики і перший у нас з вами такий собі стовпчик підйому з повітряних петель. Затягуємо ось це кілечко амігурумі.
Гарно його тут, ну, наскільки гарно це виходить, підтягуємо. І тепер робимо, знаходимо нашу третю повітряну петлю із оцих перших повітряних, які ми робили, і робимо в неї з'єднувальний стовпчик. Тепер трішки послабимо цю петельку і зможемо з вами гарно затягнути за оцю ниточку, гарно затягнути кільце, щоб у нас оцей отвір вийшов таким невеличким. Він, ну, десь має бути міліметрів чотири, не робіть більший. Це якщо такі ниточки, як у мене, звісно, що якщо у вас пряжа інша, то у вас буде інший результат. Далі, що ми з вами робимо? Ми робимо знову три повітряні петлі підйому. І далі робимо ще три повітряні петлі, це буде наша арка. Робимо накид, відступаємо одну повітряну петлю і через одну вколюємо наш гачок і в'яжемо стовпчик з одним накидом. Робимо три повітряні петлі, ось про яку арку я говорила, накид, і знову через одну петлю ми з вами в попередній рядочок вколюємо і пров'язуємо стовпчик без накиду. Три повітряні петлі, накид і, відступивши одну петлю, пров'язуємо з вами стовпчик без накиду. Так в'яжемо до кінця ряду. Три повітряні, стовпчик, пропустивши внизу одну петельку. Дивимося, що у нас виходить. Дійшли до кінця ряду, пров'язали три повітряні петлі. Далі, знову ж таки, шукаємо третю нашу з вами петельку, там, де ми з вами піднімалися, імітували перший стовпчик, і робимо з'єднувальну петлю. З'єднуємо це в коло. Починаємо наступний ряд. Для того, щоб його почати, ми з вами в оцю арку ось заводимо гачок і робимо з'єднувальну петлю. Тепер робимо три петлі підйому, накид і пров'язуємо сюди в цю арку і ще три стовпчики з накидом. Всього має бути чотири. Робимо повітряну петлю, накид і в наступну арку знову пров'язуємо чотири стовпчики з одним накидом. три, чотири, повітряна петля і знову чотири стовпчики в наступну арку. В'яжемо так ми з вами до кінця ряду. Все дуже просто, нічого складного. В'яжемо так до кінця ряду.
Дійшли ми до кінця цього ряду, чотири стовпчики пров'язали, повітряна петля і у вершину першого стовпчика робимо з'єднувальний стовпчик. Далі наступний ряд п'ять повітряних петель, чотири, п'ять. І ось де ми з вами в'язали одну повітряну, де в нас така арка, де в нас отвір є, сюди робимо стовпчик без накиду. Знову п'ять повітряних петель, чотири, п'ять і сюди стовпчик без накиду. Робимо увесь рядок ось такі арочки із п'яти повітряних петель. Останню арку не спішіть робити, покажу, як там е, треба робити, там є своя особливість, є свій нюанс. Ось ми з вами дійшли до вив'язування останньої арки, але щоб правильно почати і зручно нам наступний рядок, то тут маємо трішки схитрувати. Робимо три повітряні петлі, не п'ять, робимо три, накид, і в основу першої арки вколюємо з вами. Через камеру не дуже зручно, не дуже бачу, не спішіть. Вив'язуємо стовпчик без накиду. І ми з вами опиняємося умовно в центрі цієї арки, звідки будемо вив'язувати наступний рядок. Робимо три повітряні петлі знову, накид, і нам тепер з вами потрібно пров'язати три стовпчики з накидом з однією вершиною. Пров'язали, далі три повітряні петлі, накид, і в наступну арку знову робимо, не до кінця пров'язуємо стовпчик, наступний не до кінця пров'язуємо, ой, назад, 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 ось так, третій не до кінця, і тепер в два прийоми пров'язуємо з вами цю групку із трьох стовпчиків, три повітряні петлі, і в цю саму арку знову ми в'яжемо з вами три стовпчики з однією вершиною. Тобто у нас в кожній оцій арці із п'яти повітряних петель у нас має вийти дві групи з трьома стовпчиками з однією вершиною і між ними три повітряні петлі. Покажу вам ще раз. Три повітряні петлі робимо, накид, заходимо в арку, підхоплюємо ниточку, пров'язуємо раз, не до кінця стовпчик, знову накид, два, не до кінця стовпчик, накид, три, не до кінця стовпчик, і в два прийоми Робимо з вами одну вершину. Три повітряні петлі. І це у нас була перша група в цій арці, і сюди ж вив'язуємо зараз другу групу. І так ідемо знову ж таки до кінця ряду, але в кінці ряду теж не спішіть, останню оцю арку із трьох повітряних петель ми з вами теж зв'яжемо особливо. Тому не спішіть, покажу зараз, як це треба робити. Отже, ми з вами дійшли до кінця цього рядочка. І знову ж таки, для того, щоб правильно нам почати рядочок наступний, опинитися в центрі цієї арки, робимо так. Робимо одну повітряну петлю, накид і у вершину ось цієї групки вколюємо з вами і пров'язуємо стовпчик з одним накидом. І ми з вами опиняємося фактично, знову ж таки, в центрі цієї арки. Наступний рядок дуже і дуже простий. Нам потрібно з вами повітряні ці арочки із п'яти петель пров'язати під кожну ось цю дужку, з'єднуючи стовпчиком їх із, точніше, без накиду. Отже, один, два, три, чотири, п'ять. І під цю арку заводимо, стовпчиком без накиду приєднуємо цей ланцюжок. І ось такими ланцюжками по п'ять повітряних петель проходимося до кінця ряду. І будемо дивитися, що будемо робити в останньому рядочку. Отже, ми дійшли з вами теж до кінця ряду, де залишається одна арка, і так само робимо дві повітряні петлі, накид, шукаємо основу цієї дужки, вколюємо сюди і вив'язуємо стовпчик з одним накидом. І тепер ми з вами починаємо заключний останній рядок і в'яжемо його так. На, робимо накид на наш гачок, ніяких ми не робимо ні петель підйому, нічого, ми просто робимо накид на гачок. І в оцю першу дужку, яку бачимо, вив'язуємо спочатку шість стовпчиків із одним накидом. чотири, п'ять, шість. шість стовпчиків зробили з одним накидом. Робимо три повітряні петлі і ще сюди ж, у цю дужку, робимо ще шість стовпчиків теж з одним накидом. три, чотири, п'ять, шість. Є. Тепер уважно, під наступну дужку робимо з вами стовпчик без накиду, приєднуємо ці всі наші таке віялко. Далі робимо п'ять повітряних, три, чотири, п'ять. Під наступну дужку стовпчиком без накиду приєднуємо і ще п'ять. І теж під наступну дужку приєднуємо стовпчиком без накиду. Є, і це, вважайте, наш з вами рапорт останнього рядочка. Далі робимо накид і в наступну дужку знову пров'язуємо шість стовпчиків, три повітряні і ще шість стовпчиків. І так в'яжемо до кінця ряду. Я вам там покажу, як я завершую в'язання і як я ховаю ниточки, свій спосіб покажу. Так, дивимося. Остання наша арка із п'яти петель, і ми дійшли до початку ряду. Я тут роблю так, вколюю в основу нашого першого, першої петельки, роблю з'єднувальний стовпчик, трішки витягаю петелечку, далі відрізаю невеличкий такий хвостик. Петелька поки що в мене залишається. Беру голку, заправляю цю нитку в голку і далі ховаю хвостик, зараз вам покажу. Ось наша петля. Я заходжу в неї знизу, обережно її підтягую, не занадто, але і не слабо. Далі перевертаю роботу на виворіт і проходжуся ось тут під стовпчиками, дуже обережно під петелечками проходжуся сюди, трішки підтягую, трішки підтягую. Далі йду ось сюди, в цю групу з трьох стовпчиків, теж потихеньку-потихеньку, нікуди не спішимо. Ось тут під оцими стовпчиками дуже зручно проходити, ховати. І ось так тут поміж петелечками проходимося з вами. Трішки випадаю з кадру, бо незручно це на камеру робити. І все. Цього нам, в принципі, достатньо. Обрізаємо нашу ниточку. Заправляємо тепер в голку ось цю нитку, якою ми починали і якою стягували наше кільце амігурумі.
Отже, затягли тут голочку. І я тут не роблю абсолютно ніяких вузликів, нічого такого. Я йду за рухом нашої ниточки, так як вона рухалася, і заправляю просто ось під оці всі стовпчики, разів, може, три, проходжуся попід ними чи між ними і ховаю цю ниточку. Але ви пам'ятаєте, що ви маєте стягти це кілечко так, щоб вам подобалося, щоб рівненько все лежало. І тільки після цього вже можна її тут плутати, вплутувати і обрізати. Цього буде достатньо. Обрізаємо прикро нашу ниточку, це виворіт, перевертаємо на лице, розправте ось ці кутики, перерахуйте, ну, спочатку перерахуйте, щоб їх було шість, звісно, їх має бути шість. Розправте тут стовпчики, трішки підтягніть оці арочки, щоб вони були такими, трішки як кутики, зірочки ніби. І все, наша серветочка, підставочка, сніжинка, зіронька готова. Звісно, що її треба накрохмалити, і ви бачили на самому початку, який то вигляд має у накрохмаленому вже вигляді, в такому акуратному, презентабельному. Я сподіваюся, що ви візьмете цей майстер-клас собі на озброєння, будете ним залюбки користуватися, нав'яжете купу такої краси з тих кольорів, які вам пасують до душі, до настрою, до інтер'єру. І ми з вами обов'язково ще не один такий класний виріб зв'яжемо. А на сьогодні я дякую, що ви були зі мною. Я дякую, що ви проглянули цей майстер-клас. Залишайтеся і далі на цьому каналі, ставте цьому відео обов'язково лайк, підписуйтесь, якщо ви ще не підписані, бо попереду іще дуже багато корисного про різне. На сьогодні до побачення. На все вам добре!